Шановні друзі, дев'яте серпня. Показую вам ось такий виноградик під назвою Талісман Кеша один. Ну, таке названня, не знаю чому так. Таким я його брав, так і говорю. Бачите, які грона. Це вже кишмиш сто відсотків. Крупніша ягода буде з кісточкою. Бачите, тут варіюється ягода, є отака крупняк, є ось такого плану. Бачите, тут теж є така, є така. Ці вже не знаю, грамів по шістнадцять. Ось такі крупні ягоди. Це теж. Дивіться, яка краса. Ось такий виноградик. Ну і далі там пішов, не бачу сенсу далі показувати. Приблизно все таке саме. Є отакі ягоди, це буде кішмиш. Є отакі, буде з кісточкою. В тому році отакі ягоди були по двадцять шість двадцять вісім грамів. Не всі, звичайно, але штук п'ять. А взагалі оце вже буде така ягода двадцять грамів при достиганні як мінімум. Ось так виглядає. Смак в нього надзвичайний. Ну, дуже смачний виноград. Достигне він приблизно на п'ятнадцяте вересня. Безпроблемний, чудовий, смачний виноград. Талісман Кеша один.